Вітаю всіх на каналі Misteriya Sogodenya. Сьогодні ми розпочинаємо загальну енергію, трошки раніше її запишу. Так, з понеділка по п'ятницю. Що таке загальна енергія? Це загальні процеси, які будуть формуватися впродовж тижня. Вони стосуються відносин, вони стосуються діяльності і особистого розвитку. Можете сприймати цю інформацію як пораду. Так, давайте подивимось. Ох, шановні, давайте все ж таки по одній. Перша карта, вона задає ритм всій інформації далі. Тож давайте дістанемо першу карту. З понеділка по неділю. Туз пентаклів. Тузи – це шанси. В даному конкретному випадку туз пентаклів – це якісь можливості в матеріальному світі. Це розпочати нову справу, це отримання грошей, це якесь таке фізичне устаткування у просторі. Тобто це можливість. Приймете ви її або ні, це вже залежить від вас та ситуації. Тобто наступному тижні з понеділка по неділю вам простір буде давати можливості. Так, давайте ще дві карти. Це наш загальний розвиток. Як це стосується особистості, як впливають ці процеси на вас. Дев'ятка пентаклів і рицарь мечів. Є в мене таке відчуття, а ну зараз я ще подивлюся. Є в мене відчуття, ніби тиждень, який буде, він такий, знаєте, помірно хаотичний. Про що йде мова? От ніби пауза, потім раз і просто не встигаєш нічого. Отакі от гойдалки будуть. Нема помірності в процесах. Дуже якісь такі стрімкі моменти, коли треба буде швидко приймати рішення. Тому дивіться по ситуації, тому що все ж таки в пріоритеті, щоб ви не виснажили себе. Тому що є такий момент, можна не помітити ці можливості через отаку от хаотичність. Таке відчуття, що на майбутній тиждень, який буде, він як тахікардія якась. Тобто якось отак все стрімко.
То затягнулась пауза якась, і ти так уже все, ну нікуди я не їду, нічого, ніякі справи не будуть робитися. І просто в один момент, як посипалось. І це, і там, і там, і все. І ми їдемо, і машина там вже стоїть під вікном, бігом випригує прямо з вікна. От якісь такі от ситуації. Але цей тиждень, він багатий на дари. Тобто я відчуваю по дев'ятки пентаклів, що і туз пентаклів, матеріальна сфера нам буде давати можливості і дари. Тобто ви будете приймати, можливо, подарунки. Це, до речі, всім скорпіонам привіт. Я тільки от відсвяткувала своє день народження. Це не тільки про дні народження, це взагалі от є відчуття, що простір буде давати дари. Це може бути запрошення на каву. Тобто кава – це фізичне, фізичне, а ви отримаєте це ще плюс емоції. Це може бути запрошення на роботу, це може бути якісь подарунки, якісь там завершення якихось фізичних процесів, наприклад, документація. От я відчуваю це так, але пам'ятайте, що буде трохи хаотична енергія. Тобто в моменті, коли програється ситуація, ніби паузи, щось до кінця не вирішується, не поспішайте з висновками і не зливайте туди свої сили. Просто знайте, що зараз от ця пауза трошки побуде, потім в моменті почнеться багато-багато процесів одночасно. Приймайте це, дивіться на ці ситуації як на тренажер, тому що це дійсно дуже класний тренажер, коли відбуваються такі процеси хаотичні. І намагайтеся знаходити от якусь точку опори і баланс в цих процесах, які будуть відбуватися. Бо тут у нас на дні колоди ще як підсказка п'ятірка жезлів – сила, вісімка жезлів, двійка жезлів. Тобто от якась така енергія, не піддавайтесь провокаціям, уникайте сварок. Тобто намагайтеся максимально берегти свою енергію. Уявіть, що ваша енергія – це просто хрустальна ваза. І вам не можна її розбивати, вам не можна її витрачати на якісь пусті моменти. Сварки – це те саме, знаєте, можна висказати людині свою позицію, але пам'ятайте, що коли ви сваритесь, ви можете злити дуже багато енергії. Дивіться по ситуації, звичайно ж. Конфлікти важко інколи уникнути, треба вміти конфліктувати. От. Але тут йдеться мова про те, що от будуть зливи енергії. От я відчуваю так, це від особистих моментів, коли Треба якось стабілізуватись, треба отут і зараз вирішити питання, але через обставини ззовні ви не можете це зробити. Наприклад, затримується щось там, поставка. Мали би приїхати 10-15, а вони затримуються. І, звичайно, всі інші процеси так само. І поки не прийде ця поставка, ви не можете рухатись далі. Тобто, от по відчуттю буде такий момент. А потім не тільки вона приїжджає, а ще раптово приїжджають ще, які про це не сказали, каже, вибачте, ми забули вас попередити. І вам доведеться просто літати. Але рицар мечів – це новини, це швидкість, але він завжди каже про те, що намагайтеся все ж таки не піддаватися повністю цій швидкості. Тобто вас будуть пришвидшувати, давай, давай, давай. Ви всередині себе не поспішайте. Знаєте, є такий момент, коли ти вмикаєшся в процес сильно, і це просто забере багато енергії. Та швидко, окей, секунду. Тобто можна робити невеликі паузи. Критично цю ситуацію може не змінити. А вам буде легше, тому що тут йдеться мова про збереження балансу. Так, поїхали. Відносини. Що там у відносинах буде відбуватись? Ну, дивіться, просто тиждень пентаклів. Паж пентаклів. Ага, щось розкручується, знаєте, відчуття таке. Не швидко, але щось от якась нова сторінка у відносинах. Король мечів, Ієрофант і шістка жезлів. На наступному тижні, знаєте, є відчуття якихось відвертих розмов. От це не про те, що буде там 2 години розмовляємо по душам, ні. Це от є такий момент, як ніби людина з вами буде відверта, от скаже якусь свою щиру думку на ситуацію. От по Ієрофанту чомусь я відчуваю моменти того, що якихось, знаєте, як прояснень у відносинах. Тобто будуть ситуації, коли ви почуєте правдиву думку людини. І для вас це важливо, тому що по шістки жезлів я от прям відчуваю, що це вектори розвитку. Якщо ми кажемо про відносини, тобто, наприклад, як змінити ці відносини, як ставитись до цих відносин, яка частота зустрічей, наприклад, от якісь такі моменти. Тобто Ієрофант, він буде задавати ритм, але є ще Є ще така інформація, що буде розпочато новий етап відносин. Дивіться, відносини – це не завжди про чоловіка і жінку. Якась така класична стандартна схема. Ні. Це може бути різна комбінація, але це ті люди, які впливають на вас, тобто близькі вам люди. І на цьому тижні, який буде, програється ситуація виходу на новий рівень. Але цей вихід, він не буде одразу його видно. Для тих, хто працює з інтуїцією, зі своєю чуттєвістю, ви відчуєте цей момент, тому що це, знаєте, як відтінки відтінків, тому що паж пентаклів, він дає таку дуже помірну швидкість, і ви цього можете не помітити. Є фіксація в процесі від откровень, тобто будуть якісь такі от правдиві думки, але відчуття переходу на новий рівень – це вже якщо ви з цим працюєте. Тому що по факту ви це зрозумієте тільки через деякий час. От, і тут у нас знову фігурує король мечів. В минулому тижні король мечів фігурував, і тут король мечів. Енергія чоловіка більш раціонального, поміркованого. Людина, яка не любить проявляти емоції. Не те, що беземоційно, а як от ставиться до емоцій, як от проявляє виключно в якихось ситуаціях. А в основному це людина, яка емоції стримує. От, і це одна з ключових фігур, і я вже потім подивлюся детально на оберіть карту. Подивимося, що ж цього разу в відносинах з цим королем мечів, що там буде відбуватися. Так, поїхала діяльність дивитись. Угу. Десятка мечів, трійка жезлів, королева жезлів і о, туз кубків. А в діяльності цікавий момент буде по десятки мечів закриття якогось питання. Тобто це може бути, наприклад, ви закриєте питання з боргом, ви закриєте якесь там питання, ну, документи. Тобто десятка мечів – це завершення. Завершення якогось процесу і достатньо, ну, він забирав сили. Це може бути для когось програється прям дуже складний і важкий процес, а для когось просто енергозатратний. Тобто цей процес завершується і у вас відкриваються нові можливості. По тузу кубків це Можливість, яка вам до душі. Якщо ми кажемо про діяльність, то вам падає можливість проявити себе от в тому аспекті, в якому ви там, наприклад, себе відчуваєте як риба в воді. От, оце воно. Ще енергія королеви жезлів – це енергія стрімкого руху, це енергія вогню. Це можете ви увійти в енергію королеви жезлів. Тобто енергія швидкості, енергія життя, бажання щось робити, творити, втілювати в це в життя. Плюс це може бути людина, яка допоможе відкрити вам нові горизонти. Тобто буде, можливо, фігурувати така людина з такою енергетикою сильною, до речі. Королев жезлів дуже помітно. Це дуже стрімкі люди, емоційні, рухомі, вогняні. Вони емоції проявляють. Якщо король мечів – це людина по швидкості теж достатньо стрімка, вирішувати справи, але емоційно суха, то королева жезлів – це більш такий, як то кажуть, просто <laughs> веселка емоцій. От. Приймайте це, це розкриє перед вами нові горизонти, це дасть вам новий такий енергетичний заряд. Тобто приймайте пропозиції від таких людей. Або коли ви входите в такі стани, користуйтеся. Ви знаєте, можна не бути королевою жезлів, але періодично в своєму житті входити в такий стан. Користуйтеся цими станами для того, щоб стабілізувати свій простір. Пам'ятаємо про баланс. Тобто, пам'ятаємо, енергія буде така рухома. Треба її збалансувати. Так, що там ще на дні колоди? Оу! А на дні колоди цікаві процеси. Багато людей. От я просто відчуваю, буде якийсь вирій людей на наступному тижні. І багато якихось шансів, які на довготривалу перспективу. І це не тільки про матеріальні подарунки, там, діяльність, ще щось. Я ще відчула такий момент, як зараз озвучу, коли вам дарують шанс започаткувати нові відносини з людиною. Це може бути партнерські, дружні, любовні, от якісь такі моменти. Тобто тиждень достатньо насичений буде. Тож не забудьте потурбуватись про себе. Він такий дуже насичено хаотичний, скажімо так. Так, на цьому все. І рада була вас бачити через карти. До наступної зустрічі!